Сам концепт побудови клубу, він основується на тому, що кожен член клубу має право управляти клубом, впливати на рішення клубу і має право бути почутим. Тому ми провели непросту дискусію і повинні визнати, що, е, оголошуючи рішення про вартість квитка, ми дещо поспішили і не врахували всіх думок, які сьогодні є в рівненському футбольному товаристві людей, які люблять футбол. Тому, поспілкувавшись, прийнявши рекомендацію наглядової ради, яка була підтримана більшістю голосів, ми хотіли би оголосити остаточне рішення про те, що ціна на квиток для любителів футболу буде коштувати п'ятдесят гривень, а вхід для всіх вболівальників, які є вже на сьогодні або ще стануть до початку матчу членами футбольного клубу «Верес», буде безкоштовно. Стати футбольним членом футбольного клубу можна в будь-якому відділенні Ощадного банку, прийшовши туди, заповнивши анкету, заплативши вступний внесок і ставши частиною великої родини. Стосовно того, чому, власне, п'ятдесят гривень. Я б хотів би сказати ще одну історію. В нашій команді нетрадиційно буде не одинадцять футболістів. В команді «Верес» у нас є дванадцятий член команди, який буде завжди з нами. Його звати Оберемчук Артем. Це хлопчик, який сьогодні поки що, я сподіваюся, поки що ще має важку хворобу онкологічну, але він член нашої команди, він приймав участь у тренуванні. Ми всі разом бажаємо йому найшвидшого одужання, і частина коштів, які будуть виручені за квитки, будуть перераховані на підтримку Артема, на лікування, на потрібні всі процедури.